Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео на тему чагарника, який мені неймовірно подобається. Як ви вже зрозуміли, на своїх екранах ви бачите спірею Вангутта. Це невибагливий чагарник, що радує мене своїм рясним цвітінням і декоративним виглядом. Недарма його використовують у ландшафтному дизайні. Квіти його мають ніжний, трішки такий, знаєте, медовий аромат. Сам чагарник виростає приблизно до двох з половиною метрів у висоту, але тут ви на своїх екранах бачите навіть майже три метри. Тобто, якщо ви створите йому ті умови, які необхідні, про які я далі розповім, він вас буде просто радувати своїм ростом. Але обов'язково підв'язка. Тому що якщо ви не будете його підв'язувати і стригти, він буде таким, знаєте, розлогим і гілки його будуть більше йти до землі. В моєму ж випадку ми сформували з нього живий паркан. Тому обов'язкова підв'язка, тут у нас сітка рябиця, підв'язувалось воно до сітки рябиці. Обов'язкова стрижка, про це також далі розповім. Ось подивіться, яка краса. Просто, якби ви ще відчували цей аромат, який відчуваю зараз я на своїй ділянці. Ммм, неймовірно. Квіти тут маленькі, дрібні, із жовтими серединками. Але разом вони утворюють такі маленькі каскадики по два з половиною, по три сантиметри. А ці каскадики вже утворюють такі, знаєте, коври. І виходить, що коли кущ цвіте, наче все-все біле. В цьому році, бачите, в мене не таке, знаєте, необільне цвітіння, як було в минулому році. В минулому році взагалі навіть не було видно зелених листочків. Ну, це лохина <laughs> попутня. Не було навіть видно зелених листочків. Але і так, бачите, неймовірно красиво. Використовується е, цей чагарник у якості живоплоту. Ось живий паркан, як ви бачите. Також він дуже красиво виглядає і сам по собі. Він може прикрасити будь-яку частинку моєї ділянки. Ідеально він буде виглядати і у комплексі з іншими чагарниками, з іншими ялинками, повірте. Навіть якщо ви просто його посадите десь на газоні, він буде також, сам кущик сам по собі один, він буде також прикрасою газону. Ну, просто універсальний чагарник. І, до речі, він дуже невибагливий до вологи, але все ж таки, якщо є можливість, поливайте. За рахунок своєї крони великої, він зберігає цей вологий ґрунт біля свого коріння. За рахунок саме цієї крони. Вона притінює і йде менше випаровування вологи. По е, ґрунту, куди краще висаджувати. Ну, в ідеалі, ось бачите, які квіти гарні, подивіться. Дуже, дуже красиво, неймовірно.
Е, ґрунт е, краще брати пропорцію два один один, де два це дернова земля і по одному, по одній частині це пісок і торф. Тобто, як ви зрозуміли, ґрунт бажано, щоб він був легкий, родючий і повітропроникний. От саме це буде ідеально для спіреї Вангутта. Тепер, що стосується, як його розмножувати, цей кущ. Цей кущ можна розмножувати ділінням. Хоча, ну, дивіться, я, в принципі, не практикував таке, але дуже легко він розмножується ділінням. Можна розмножувати його відсадками. Це коли ви е, нагинаєте, скажімо так, притискаєте до землі нижні гілки цього куща, я їх притискаю скобою, присипаю землею, і на наступний рік, по ідеї, вже має пуститися гілочка, яка була прикопана в землю, пустити корінець. Ви відщіплюєте, і у вас готовий кущ. І інший варіант – це живцювання. Живцюванням, як на мене, це найлегший варіант. Чому? Тому що один із основних вимог до цього куща – це його стрижка. Стрижка йому обов'язкова. І ось коли ви стрижете, у вас утворюється неймовірна кількість цих живців. Нарізаєте їх по десять-п'ятнадцять сантиметрів, скажімо так, під, під кутом, так? Цей зріз ви вмокаєте, подивіться, бачите? Це, це я так черенкую цей кущ. Подивіться, коли одна гілочка, а потім вона формується як уже кущиком сама по собі. Ну, класно виглядає. Черенкуєте, вмокаєте цю гілочку в корневін, в стаканчики і все. І ось в майбутньому у вас будуть такі кущики повноцінні. Тож, впевнений, що вас зацікавить цей кущ, тому будете бачити, купуйте його обов'язково, вирощуйте. Я вирощую на своїй ділянці і дуже ним задоволений. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей. До речі, діліться в коментарях своїми враженнями від мого живого паркану.